Или сюда.
Мені трошки треба буде.
Не просто ржавий контейнер. Чуть-чуть, может, как его. Оп, все. Вітаю, безпечний регіон! Сьогодні 27 березня, понеділок. І ми продовжуємо наш з вами проект «В здоровому тілі здоровий дух». А що ми зараз бачимо у нас біля офісу? Ржавий контейнер? Ні, це новий геніальний виріб в рамках проекту «В здоровому тілі здоровий дух». Йдемо подивимось. Відкриваємо. Ви готові? Дивіться. Ба-бам! Воїни помилися, попралися і ще зробили що? Ви це бачите? Це неймовірно. Це баня, це сауна. А, який запах. Боже, яка краса. Закривайте. Я починаю. <laughs>